Я, щоб знову не відписувати під кожним коментарем окремо, там під моїми відео про розмарин, мене постійно запитують, чи цей розмарин в мене зимує. Я вже розповідала, але якщо пропустили, бо то давно було, здається, ще навесні, розповім ще раз. Оцей кущ, ну тобто він, ну це такий в мене величенький кущик, сантиметрів сорок висоту цей кущик уже. Цей я садила маленьким, в половину меншим за оцей, я садила навесні, висаджувала його з горщика, який в мене стоїть на підвіконні. У мене таких кущиків ще достатньо. Оцей от кущик я теж е, висадила навесні. Ось, бачите, я його постійно стрижу, бо з нього вкорінюю. А оцей, він в мене он тут уже заріс і о, виросом, і всім на світі. Я його залишила зимувати минулого року. Він в мене майже вимерз, там лишилось буквально пару гілочок. Але він, бачите, він за сезон гарно наріс. І е, я його з нього там стригла, вкорінювала, але кущик гарно наріс. І я вам хочу сказати, що я на цю зиму його теж залишу зимувати. Мені просто дуже цікаво. Ви, якщо хочете експериментувати, теж проекспериментуйте, як в ваших регіонах він поводитиметься на вулиці взимку. А я точно перевірю, бо в мене є запас і я маю з чим експериментувати, тому мені не шкода, а мені цікаво, бо мені будь-які експерименти цікаві, тим більше, що якщо є, потім чим відновлювати. Ну, ось, власне, все, що я вам про розмарин хотіла сказати.